Ну, почну з того, що 2 дні назад у місті Львові ми збирали всіх регіональних координаторів нашої транзитної блокади, тому що ми, в принципі, до того часу ми спілкувалися тільки в режимі телефонному або десь там по скайпу і координували свої дії, тому що знаєте всі, що акція почалася з Закарпаття, після того підхопили 13 областей нашу акцію і якось на наші руки впала доля координувати всі області України. Тому ми зустрілися перший раз у Львові, обговорили повністю, що було в них, що було в нас, і дійшли до того, що ми створили один центральний штаб і координаційний, і от зараз, в принципі, ця прес-конференція, це не тільки там Закарпатської області, такий звіт і ще щось, ми зараз будемо говорити від всіх координаторів регіональних, тобто, тому що ми якби очолили, скажімо так, цей штаб із Миколою. Почну з того, що наша транзитна блокада російських вантажівок через територію України розпочалася як винятково громадська ініціатива етапу протидії російського бізнесу на нашій території. Всі ми знаємо, що вже другий рік на нашій державі точиться війна з російською стороною, а наш уряд якусь веде незрозумілу політику для народу. Ну, в принципі, ми так всі терпіли, терпіли, але все одно продовжується якийсь бізнес країни-агресора і продовжуються якісь торги нашої держави з ними. За 2 тижні, тому що вже пройшло 2 тижні нашої блокади, тому що починали ми 11 липня, ми, скажімо так, підбили якісь підсумки і дійшли до певних рішень. Значить, у нас є, звичайно, є і декілька мінусів цієї акції, ну і, звичайно, є багато плюсів. Тобто, перше, почну це, що громаді, я не знаю, може з часів незалежності України, нарешті громаді вдалося звернути на себе увагу дуже швидко, і уряд просто буквально за пару днів почув голос народу і тимчасово заборонив ввіз транзитних фур на територію України. Тобто ми нарешті, громадськість добилася цього маленької тої перемоги. Звичайно, після того ми отримали, що на території Росії були заблоковані наші співвітчизники, дуже багато вантажівок, але знову ж таки з того всього ми вийшли, що була домовленість про так звану дорогу додому, і всі росіяни, котрі перебували на території України, поїхали в сторону російського напрямку, а українці, котрі були заблоковані росіянами. Причому хочу додати, що заблоковані були навіть на державному рівні, тому що там їхній уряд, здається, 16 лютого прийняв рішення взагалі наших заблокувати українців і забрати в них там документи, ставити їх на штрафні площадки і тим самим роблячи їм більш серйозніші проблеми, чим наш, скажімо так, такий от уряд. Після того все ж таки ми добилися тої дороги додому.
Що відбулося після того? Російська сторона повністю відновила рух українського транспорту на своїй території і причому зняла всі обмеження на транзит українських вантажівок, які були прийняті 5 січня 2016 року. Таким чином, народ вирішив міждержавну проблему, і українські перевізники зараз можуть вільно перевозити свої вантажі в країни Азії. Тобто це все ми домоглися от тільки от народною силою. Хочу також зазначити, що в принципі акція не була не носила політичний характер, ми не є якимось політичним проектом і так далі. І зараз ті політики, котрі намагаються зараз піаритися на цій блокаді, то хочемо звернути вашу всім увагу, що це є громадянська акція. Четверте, це українська влада зараз планує використати правоохоронні органи для того, щоб конвоювати російські вантажівки по територію нашої держави. Тобто вони знову ж таки хочуть стравити простих активістів, простий народ із правоохоронними органами. Причому самі там у Києві, не бачачи того, що може бути якийсь конфлікт, може бути проблема, вони не хочуть того вирішувати. І тим самим вони от звернулися до МВС, щоб ті конвоювали російські вантажівки. Я думаю, поки що нічого ще того не було зафіксовано. Якщо це буде, то там на сході України ми воюємо проти ворога російським прапором, а тут в нашій державі правоохоронці з прапором України будуть конвоювати російські перевізники, що знову ж таки для народу народ сам собі має дати питання, от, яку політику веде наша держава. П'яте, це уряд України показав своє зневажливе ставлення до всенародної все ж таки думки, тому що він навіть не намагався вийти з нами на діалог, з активістами на діалог і прийти до якогось конструктивного рішення. Тобто ми ніколи з ними, ми самі десь, ми чекали від них все ж таки якогось чи дзвінка, чи те, що вони приїдуть до нашу блокаду, тому що коли блокада набрала всеукраїнського статусу, ми все ж таки думали, що Кабмін зверне на то увагу, але якось вони самі в себе в Києві думали, прийняли якісь собі рішення і думали, що ми з тим всім погодимося, і ми всі так думаємо, як і вони. Шосте, це треба говорити про те, що певні сили намагалися зіткнути різні верстви населення, однак український народ довів, що при будь-якому розвитку подій він може уникнути різних конфліктів, що було зроблено як і нас на Закарпатті, так і в інших регіонах області, де хотіли все ж таки столкнути людей і якісь там засоби масової інформації, які розповсюджували недостовірну інформацію, люди десь тому мотивувалися і хотіли от зробити таке якесь ток-шоу із цієї народної блокади. Сьоме, блокада збурила в суспільстві широку дискусію стосовно існування російського бізнесу, товару і інформаційного продукту на території України. Це є великий плюс цієї нашої блокади, нашої акції. Також ветерани українсько-російської війни, націоналісти і небайдужі громадяни нашої держави об'єдналися в один сильний кулак і зараз Ми показали, що ми здатні брати ініціативу у власні руки та вирішувати проблеми України на такому от серйозному рівні і актами прямої дії. Ми це доказали. І останнє, це блокада довела всім українцям, що громадські активісти без участі будь-яких політичних сил мирними акціями можуть змусити уряд реагувати на виклики суспільства. Це от такі наші плюси і мінуси нашої акції. Далі я передаю слово Миколі Марчишаку.
Доброго дня. Станом на січень 2016 року через територію України проїжджали транзитом близько 100 російських вантажів. Після закриття Польщею транзиту всі тисячі російських вантажівок ринули через українські кордони в напрямку Європи. Внаслідок блокади всі вони практично були розвернуті і відправлені додому. Станом на сьогоднішній день російських фур не зафіксовано ні митним контролем, ні нашими мобільними групами. Оскільки Польща відновила транзитний договір із Росією, перевізники РФ користуватимуться шляхом через територію Польщі як найбільш вигідним для них сполученням. За даними російських експертів, внаслідок транзитної блокади російський бюджет втратив десятки мільйонів євро. Річні ж збитки могли скласти близько 34 мільярдів євро. Однак економічна шкода Росії це не зрівняється із рівнем шкодом політичної. Так як казали російські експерти, це транзитна блокада Російської Федерації, яку організували громадські активісти, це прямий ляпас великому чоловіку <laughs> Путіну. Разом з тим, для нас є найвищим інтересом, яким ми завжди керуємося, це інтереси українського суспільства. Так? І зважаючи на те, що Польща відновила транзит і ми втрачаємо більше, тому зараз ми не будемо вести активної блокади, оскільки розуміємо, що якщо ми зупинимо на території України там одиниці російських вантажівок, то вони на території Російської Федерації зможуть зупинити їх значно більше. Тому було прийнято рішення Центральним штабом не проводити активну блокаду транзитних перевезень вантажів. В подальшому ми будемо звертати увагу на весь російський бізнес і займатися цими справами, до чого суспільство вже готове. Треба привернути увагу суспільства, що ми мусимо боротися із російським бізнесом на території України, оскільки ми з ними воюємо, а ведучи бізнес на нашій території, вони заробляють кошти для постачання боєприпасів терористам, для того, щоб ці могли знищувати наших військових.
Асоціація міжнародних перевізників нараховує понад 3200 підприємств, на балансі яких знаходиться понад 33 тисячі транспортних засобів, що здійснюють міжнародні перевезення товарів. У галузі міжнародних автомобільних перевезень створено понад 100 тисяч робочих місць. Україна завдяки своєму географічному розташуванню знаходиться на перетині шляхів, що проходять із Західної Європи та Середньої Азії, та з Чорноморського регіону в регіон Балтійського моря та країн Скандинавії. Через територію України проходять 4 міжнародних транспортних коридори. Україна є учасником більше ніж 50 міжнародних угод щодо переміщення товарів автомобільним транспортом, відповідності до яких несе зобов'язання про переміщення товарів транспортним коридором території України. В Закарпатській області зареєстровано 384 перевізника. Кількість транспортних засобів, якими володіють наші перевізники, 4164 одиниці. На транспортних підприємствах краю працює понад 10 тисяч працівників. По статистиці на один автомобіль транспортний засіб є 3-4 людини, які проводять цей бізнес. В Україні не припинені торгово-економічні стосунки із Росією. В час, коли наша країна знаходиться в стані неоголошеної війни, бізнес повинен працювати, щоб сплачувати відрахування до бюджету України та забезпечувати необхідні валютні надходження до країни. Припинення двосторонніх відносин із Росією – це одне питання, і для нас воно є зрозумілим, і ми готові підтримати такі ініціативи. Щодо транзитних коридорів, то вони однозначно повинні працювати згідно міжнародних умов. У нас є торгово-економічні стосунки з країнами Азії, і цей напрямок для українців є пріоритетним та перспективним. Бути патріотом – це на ділі показати готовність допомогти своїй державі. Перевізники першим відкликнулися на проблеми наших бійців в зоні АТО. Ми одні з перших відправляли свої транспортні засоби в зону АТО. Наші підприємства проводять безкоштовні ремонти техніки, багато вантажів було перевезено коштами перевізників. Ми неодноразово збирали кошти для нашої 128-ї бригади. Щоб ми мали змогу допомогти і надалі, наші автомобілі повинні їздити безперервно і безперешкодно. Транспортна галузь в Україні має мізерні перспективи розвитку. Автомобілі наших перевізників здебільшого взяті в кредит, і перевізники <clears throat> сплачують за них свої лізингові платежі. Для наших перевізників перевезення до країн Азії надзвичайно вагомі та перспективні. Росіяни вдвічі менше їздять на територію України, як потрібно їздити українським перевізникам по території Росії. За 2015 рік 82% перевезень України в Росію здійснили українські перевізники. Втрати перевізників від відміни транзиту буде складати 4,2 мільярда гривень в рік. Але щоб ми розуміли, втрати будуть не тільки у перевізників. За нашою оцінкою, В Росії було заблоковано від 600 до 700 автомобілів. Всі вони їдуть додому, але близько 200 автомобілів залишаються на території таких держав, як Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Монголія, Азербайджан, Грузія, Фінляндія, очікувати вирішення цього конфлікту. Якщо ми зараз говоримо виключно про транзит, наприклад, російських вантажівок через територію України і українських вантажівок через територію Росії, то наші вантажівки через територію Росії за рік виконують в середньому 35 тисяч поїздок. І як я вже говорив, це країни Центральної Азії, Узбекистан, Киргизстан. Ці держави, куди наші автомобілі їздять транзитом через Росію. За минулий рік російські автомобілі пройшли через територію України близько 18,5 тисячі разів. Тобто практично в два рази менше це, як ми говоримо про транзит. У відповідності до двосторонніх домовленостей між українськими перевізниками отримано право на здійснення переміщення товарів на 2016 рік. Я хочу вам надати такі цифри, які Україна отримала в режимі обміну дозволами між державами. Узбекистан 1500 дозволів, Туркменістан 1500, Таджикистан 450, Киргизія 1300, Казахстан 9000, Іран 1100, Грузія 9000, Швеція 965, Литва 10 тисяч, Латвія 17 200, Естонія 7930, Норвегія 625. Всього ми отримали на цей рік квоту 75 970 дозволів для здійснення міжнародних рухів. Тому думка перевізників Закарпатської області і більшості перевізників України, що транзит не має бути блокований.